Вчора в читальному залі Центральної міської бібліотеки імені Миколи Островського відбувся вечір, присвячений 75-річчю з дня народження музиканта, викладача і поета, члена Національної спілки письменників України Міхи Козимиренка. Непересічна творча особистість, український і ромський поет, він залишив глибокий слід не лише в історії нашого міста, але й на сторінках української літератури. Народжений на Чернігівщині від матері українки і батька цигана, Міха всотав кращі риси обох національностей. Чудом переживши трагічні події фашистської окупації, коли були страчені майже 40 його родичів, хлопець завжди відчував свою спорідненість з ними. Я пам'ятаю ту війну, що мою душу розірвала, і сльози, і лози, і Десну, і окоп, де люди нас ховали. Братів, сестер, весь майже рід циганський свій я пам'ятаю. Та перемоги, сонця схід, я стільки літ без них вітаю. Потяг до музики привів Міху до Ніжинського педінституту, після закінчення якого він став викладачем Коростенської музичної школи. Тож на вечорі, присвяченому його пам'яті, органічно поєдналися поезія Міхи і музичні твори у виконанні його колишніх колег. Ведуча вечора, поетеса Галина Ципкова, поділилася спогадами про творчу співпрацю з Міхою та розповіла, чим передусім близька їй його поезія.
Прежде всего за искренность, что у него все от души. Он пишет то, о чем ему болит. Это и родная природа, это и судьба Украины, это судьба его цыганского рода, ромов. И меня всегда импонировала искренность и честность перед собою как поэта и перед людьми. Мы давно дружили с ним, он читал мне свои стихи, я читала ему, но это не просто было простое чтение. Он всегда подчеркивал, что вот здесь измени, вот это давай так, а ты посмотри вот так. Он всегда спрашивал, когда читал мне свои стихи вечерами по телефону, як ты думаешь, ось может це? Я говорю, Миха, а ну давай, измени строчку, измени слово. Вот, наверное, так, и оно обретет смысл. То есть это было творческое содружество, которое помогало и мне, и ему. Однажды Миха рассказывал о цыганской свадьбе, какие традиции. И вы знаете, во-первых, то, что было очень интересно, это раз. Второе, сам раскрылся Миха как человек любящий и понимающий, и следующий этим традициям. И второе, по-новому смотришь на ромов. Они предстают не просто, мы знаем, как в сказках, в песнях, там, свободолюбивые, романтические. Они, оказывается, и очень глубоко верующие люди, верующие и в Бога, и в свои традиции. И вот это стихотворение было как раз вызвано вот этим рассказом. Друг Миха, где твоя гитара? Спой и о жизни расскажи. Цыганской легендой старой ты сердце нам заворожи. Горит костер, шальные искры не удержать уже в плену. В степи глухой далекий выстрел разбил ночную тишину.
Кто там уходит от погони? Кого там пуля догнала, а здесь у речки дремлят кони, и без узды, и без седла. Растаял звук, и снова тихо курица ночи аромат, за речкой колдует тьма, и сердце растревожил Миха своим рассказом аромат.
Теплі особисті й творчі стосунки поєднували з Міхою Казимиренком редактора «Вечірнього Коростеня» Віктора Васильчука.
Міха був неоднозначний, Міха був такий от говіркий, Міха був мовчун. Найбільший талант, мабуть, у Міхи був не тільки, що він займався музикою, поезією, а це вміння слухати. І йому можна було все розказати, прочитати своє щось. У нього було таке відчуття слова. У нього є переклади і Гейне, і Гьоте, і Пушкіна. Він навіть у таку пору завжди прибігав в піджаку, без картуза. Він біг на каву і на кілька хвилин забігав, каже: о, в мене свіженьке щось є, я зараз почитаю. І от він читав, а потім слухав. Що ти скажеш, каже, з цього приводу? Ну, ми обговорювали. Ще мені пощастило з ним видавати кілька книжок. До якоїсь з книжок я написав навіть передмову. Коли виростеш сину, це ми видавали цю книжку. Моя донька Юля повністю малювала малюнки, обкладинку робила. Вже вона приходила додому, деякі фрази говорила циганською мовою, тому що книжка була циганською, і їй треба було вникнути в цю циганську мову, щоб намалювати малюнки. І я думаю, що та книжка вийшла вдала і дуже гарна. Дуже багато можна розказувати про Міху, дуже багато він розповідав про свій пам'ятник, який він хотів встановити в Чернігові, про абетку, і все, що він планував, все збувалося потроху. Отакий він був Міха Григорович Казимиренко. Земля йому пухом, Царство Небесне. Я думаю, що ми будемо безкінечно його згадувати, безкінечно зачитуватися його невмирущими віршами, слухати його гарні пісні.
Серед численних гостей вечора був голова Житомирської обласної спілки письменників України, лауреат літературної премії імені Огієнка Михайло Пасічник. Розповівши про своє знайомство з нашим земляком, він особливо підкреслив, що Коростень дав яскравого представника поезії і перекладацького мистецтва та особливо відзначив його трепетне ставлення до української мови.
Я хотів би навіть поставити в приклад Міху Козимиренка, як треба любити українську мову. От наполовину ром, наполовину українець, але як він любив українську мову. З Міхом ми не часто спілкувалися, але вже з тих коротких зустрічей я зробив висновок, що це не тільки такий талановитий літератор, а й прекрасна людина, така чуйна, гарна, товариська, приємна в спілкуванні. Спасибі вам за те, що ви шануєте своїх літераторів, представниками якої б національності вони не були. І я сподіваюся, що твори будуть ще виходити, тому що його спадщина велика і багатогранна.
Ми справді ставимося з повагою до земляків, які своєю творчістю прославляють наше місто. І цей вечір – лише перша ластівка серед багатьох проєктів, запланованих у створеному нещодавно на базі бібліотеки Островського творчому центрі. Але про це в одній з наступних передач.